Всім добрий день. Ми на каналі Ремонт фортепіано, і сьогодні така тема: проблема демпферного шнурка, тобто шнурка для демпферної пружини, який має заходити в отвір капсуля. Його дуже важко засунути, бо він явно товстіший, ніж сам отвір. Що ж нам треба зробити, щоб він проліз? Значить, він такий з двох сторін, можете, в принципі, з будь-якої сторони брати його. Розкрити його треба трошечки. Трошки треба розкрити. Так я розкрив. Взяти за серединку. За серединку цього шнурка. Взяли. І далі тягнете за основу від себе. Ось. Десь от настільки. Бачите? Тобто серединку ви витягнули, а основу цю зовнішню сторону потягнули від себе. Далі беремо, розрізаємо цей шнурок. Ну, бажано ножницями, але в мене нема, то я зараз буду. Так, відрізали цей кусок. Перевертаємо назад в це положення. І бачите, і шнурок, в принципі, став тонкий. Тепер далі беремо клей, можна там ПВА, в кого що є. І промазуємо. Промазуємо цю частину клеєм. Бо от я його замовив і не знав довгий час, що мені з ним робити, як мені його зменшити. Але, в принципі, щось почитав, щось подивився відео і знайшов рішення цієї проблеми. От ми промазали це все діло гарно. Ось. І от бачите, він у нас вже тут тонкий, а тут товстий. І цією тонкою частинкою, хай воно підсохне, хай воно підсохне трошки. Воно засихає, ви запихаєте його в капсуль і виводите до кінця, і тут уже обрізаєте, коли у вас там дійшли вже там до тої демпферної пружини. У мене все. Всім гарного дня!